Мільйон доларів.
Я би їх відложив до свого вісімнадцятиріччя та потім думав, куди їх вложити.
Поділилася зі всіма родичами і кудись би поїхала, або купила б собі щось, що я дуже хочу. Або телефон новий, або багато-багато цукерок.
Солодощі. Морозиво, е, цукерки, такі карамельки якісь. Е, ще м- о, я собі куплю, е, де, окрім солодкого, я ще собі куплю новий костюм. Дуже багато нових костюмів. І, і все.
Ну, мені здається, відкрила б свій магазин. М, Якщо в мене буде магазин одягу, то теж потрібно і на одяг це багато тканини потрібно поку- е, купувати, а це не дешево.
О, ну я піду, куплю собі, напевно, сто котиків малих, тому що я дуже, це дуже хочу. Ну, в мене є кішка е, доросла. Е, а я хочу ще сто е, малих таких, отаких. Я буду дуже багато молока купляти. Може, в мене ж е, мільйон доларів.
Я б купила мамі новий магазин, щоб їй було не так е, що складно роб- працювати. Е, та, можна сказати, ще більше шариків їй куплю. Все-все для того, щоб вона була щаслива.
Ну, что-то купил дорогое. Машину.
Не знаю, побудував би лікарню або побудував би нове поле замість старого, ну, футбольне поле, щоб можна було там в футбол пограти.
Строительство. Потому что на строительство нужны деньги, чтобы долго строить. Если нет денег, тогда долго не строишь. Если совсем чуть-чуть, тогда недолго.
Подарунки сім'ї і деяким людям, які не можуть дозволити щось, куплю їжі.
Перше, цілий магазин косметики. Друге, куплю собі безконечний апарат денег. Він буде стоїти півмільйону доларів. А на оставшиеся сто тисяч куплю дві машини, як у мого тата. Дві Мазди, а ще Фокус-Мокус, или как эта машина называется.
І ще телефон новий.